Вірую, в єдиного задержи, творця неба і землі все видимої невидемо. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина, Божого, Народного, що від отця народився першим світлі в віків, Світло від світла, бо істина від Бога і... істиного, рожденого, несотвореного, є насушного серного це став. Для нас, людей, ради нашого спасіння, зійшов і небес. і облодився від Духа Святої, Марії Діви, став чоловік. Ти був за нас при понті пилоті. І страждав, і був похований воскрес на третій день, як було на І вознісся на небо і сидить право. Славі судити, живих і мертвих і цар свого небо тенеться і в Духа Святого Господа животворя, що рой отця похова. І сином однакове поклоніння, однакова слава, що говорив через Пророків, Єдину святу соборну апостольську церкву визнаю одного хрещення на відкост.